Відразу налаштувала звук і вітаю вас, друзі, на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І сьогодні я з вами хочу поговорити про унікальність, неповторність кожного моменту. Про те, як зробити свій день, своє життя, кожну свою мить дійсно неповторною. У самому цьому понятті вже навіть закопана відповідь на це питання. Неповторність, вона про що? Вона про те, що щось не повторюється. Але дуже часто ми, якщо ми спочатку щось приходить нове в наше життя, то ми ловимо оцю свіжість моменту, ми йому повністю віддаємося, нас все захоплює, все прекрасно, то з часом ми себе ловимо на стані, що ми потрапляємо в день бабака. Якщо хтось дивився ось цей неповторний фільм, я його нещодавно передивилася, і просто дуже багато відповідей було в цьому фільмі зашито. І я, чесно, навіть позаздрила головному герою про те, що він мав шанс кожен свій день проживати так, щоб повторювати, удосконалювати його, не робити помилок і робити його таким максимально наповненим. І що тільки він вийшов з цього ланцюжка після того, як він нарешті зробив кожен момент свого життя максимально наповненим тим, щоб щось дарувати, щось створювати, турбуватися про все те, що відбувається довкола нього. І от я хочу, щоб ви зараз подивилися на себе. Чи немає у вас ось цього стану, що ви теж ніби живете в стані, що кожен ваш день повторюється, він якийсь нудний, нецікавий, що ви ніби ходите по колу, і ось цей стан, що ви ніби теж потрапили в ось цей ланцюг і проживаєте ваш власний день бабака. І тут я хочу вам просто нагадати про те, що насправді кожна наша мить, кожна мить нашого життя неповторна. І все, що нам потрібно зробити, це нагадати собі про це. Просто пам'ятати про це. Щомиті пам'ятати, що все, що відбувається, ніби якщо зовнішні такі обставини схожі, але вони вже неповторні, тому що ви інший, ситуація інша, погода може бути інша, все довкола може бути абсолютно іншим. І єдине, що треба вам робити, це помічати, що кожна мить унікальна. Після того, як ви це помітите, ось тут починається саме цікаве.
А як цю кожну мить дійсно наповнити таким чином, щоб це приносило задоволення вам, щоб це приносило задоволення тим людям, які вас оточують, щоб ви максимум користі для себе отримувала від кожної миті вашого життя. І, звісно ж, тут на допомогу приходить знову таки планування. Тому що коли ви розробляєте стратегію дій на ваш рік, стратегію дій на ваш місяць, щоденну стратегію, яка витікає від того, яких цілей ви хочете досягнути в вашому житті, ви дійсно починаєте жити наповненим життям, тому що ви його самі наповнюєте. І тут, окрім планування, є ще такий момент присутності. Тому що дуже часто люди складають списки завдань, те, що ми вас щодня учимо, нагадуємо, що ви маєте складати списки завдань, прописувати тайм-калькуляцію, скільки часу ви витрачаєте на ці завдання, виставляти пріоритети, фокусуватися на робочих задачах, на особистих задачах, дивитися, обов'язково виділяти час на форс-мажори, потім зображувати графічно, як ви це будете робити. І це круто, це дійсно працює. Але дуже часто люди забувають про такий момент, як присутність в тому, що вони для себе запланували. Тобто ви на це все дивитесь, ви це все робите, але, можливо, десь ви включаєте ось це насилля над собою, яке потім виливається в те, що ви вже не хочете виконувати цю задачу. Ви в планах забуваєте включати такі прості досить речі, як правильний сон, правильне харчування, перерви між задачами, правило двох хвилин. Якщо будь-яку задачу ви можете виконати за 2 хвилини, то ви її не переносите на потім, а виконуєте тут і зараз. Про те, що пріоритети потрібно тримати на 5 задачах не більше в дні, тому що 5 пріоритетів потрібно максимально визначити, більше ви можете просто не встигнути зробити і знову розчаруєтеся в тому, що ви собі запланували. Тобто, окрім того, що ви плануєте ваш день, дивитеся, що ви в ньому сьогодні хочете втілити в життя і яким чином наповнити ваш день, ви ще повинні пам'ятати про те, що ви маєте бути максимально присутніми в тому, що ви робите. Присутніми, і тут я ще б додала розслабленими. Тому що дуже часто буває так, що ми щось виконуємо, ми навіть не відчуваємо, не ловимо на собі ось цей стан, що ми перебуваємо в величезній напрузі, і те, що ми виконуємо, нам перестає приносити задоволення. Тобто, перше, ми втрачаємо новизну до того, що ми робимо, потрібно її додати.
Друге, ми вилітаємо з моменту, ми собі можемо запланувати, почати робити, але все одно думати про щось інше. То потрібно себе прям повертати в те, що ви робите. І ось ці моменти, вони допоможуть вам отримувати насолоду від того, що ви виконуєте щодня і що ви в ваші списки вкладаєте. Тому що ви ж не просто якісь дії робите, правильно? Ціль не в тому, щоб написати списки, що ви сьогодні виконаєте, похвалити себе, поставити галочки, поставити плюсики, сказати «я молодець», хоча це знов-таки дуже важливо. Але ціль в тому, яка стратегія у вас є по життю і які моменти ви сьогодні втілите для того, щоб ця стратегія працювала і саме основне, зробила вас щасливою людиною. Щоб ви відчували оце щастя від того, що ви проживаєте власне життя, і воно максимально наповнене, і кожна ваша мить максимально наповнена. І мені в цьому ще дуже сильно допомагає медитація. Я медитую 20 хвилин зранку, 20 хвилин з вечора. Ранком це, щоб так, знаєте, зі свіжістю війти в новий момент. З вечора це, щоб трошки очистити свій мозок, так, свою операційну систему. І це теж допомагає ось бачити ось цю новизну в кожному моменті і свіжість в кожному своєму дні. Якщо ви не знаєте, як це робити, ви можете взяти найпростішу. Є найпростіша медитація, коли ви просто сідаєте і хоча б 5 хвилин слідкуєте за тим, як ви вдихаєте, як ви видихаєте. І просто слідкуєте за цим, намагаєтеся тримати фокус уваги, щоб мозок концентрувався на тому, як ви вдихаєте, видихаєте. І потім, коли ви це зробите, якщо навіть якісь думки будуть до вас приходити, просто їх, знаєте, так, відпускайте, хай вони будуть, але все одно знову повертаєте фокус на вдосі і видосі. І коли ви навіть 5 хвилин це зробите, коли ви відкриєте очі, ви зрозумієте на власному досвіді, про що я говорю. З'являється свіжість ось цього моменту, тому що насправді ось тут, ось тут, ось тут мене ще не було. І момент максимально свіжий. І цю тайм-менеджмент зарядку я для вас ще не проводила. І ті слова, які зараз лунають, вони ще не лунали. І ви мене ще не слухали. І ви не відбувалося все те, що відбувається довкола вас. Тож сьогодні основний такий посил, яким я хочу поділитися на нашій тайм-менеджмент зарядці, це те, що окрім того, що ви плануєте ваше життя, не забувайте іще, як ви проживаєте і дієте згідно тих планів, які ви сьогодні собі записали в ваших розкладах. А це зробіть обов'язково, тому що це допомагає дійсно тримати фокус на основних речах, на собі, на те, що ви хочете від власного життя. Тож не забуваємо складати списки завдань, визначати тайм-калькуляцію, розставляти пріоритети.
І, звісно ж, діяти і втілювати все те, що ви сьогодні запланували. А якщо вам потрібна допомога, як це взагалі все втілити в життя, то 10 листопада у нас стартує 103-й, здається, вже потік нашого легендарного тайм-квесту «Тактика», який допомагає от саме навести лад в операційній діяльності, який допоможе вам перед Новим роком дійсно почистити власне життя, позбутися зайвого, тому що є навіть блок роботи з незавершеними справами. І вже після цього почати втілювати в життя ось ту стратегію, яку ви собі плануєте втілити в 2026 році. А краще взагалі не відкладати, а просто вже почати думати над тим. Можливо, як говорила Катерина Мілютенко в попередній тайм-менеджмент зарядці, вчора проводила про те, як важливо цілі всі свої ревізію провести, також так от, проведіть ревізію всіх ваших цілей, зробіть роботу з незавершеними справами, а потім вже дивіться, а що з цього нового стану ви готові втілити в ваше життя. Дякую, що були зі мною. Якщо вам тайм-менеджмент зарядка була корисна, не забувайте підтримувати нас вашими коментарями, лайками, можливо, якимись питаннями, які у вас є, і ви хочете, щоб ми розкривали вам у наших щоденних етерах. А завтра о 8:45, як завжди, на нашому Фейсбуці в живому етері буде Людмила Богуш теж з вами спілкуватися про тайм-менеджмент, мотивацію, штучний інтелект. Все те, на чому спеціалізується компанія BogushTime. Гарного вам прекрасного дня з новизною, натхненням і мотивацією діяти і втілювати ваші мрії в ваше життя. Всім гарного дня! З вами була Юлія.